Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про те, як повертають загиблих захисників і захисниць з фронту додому на щиті. Говорити про це будемо з Віталієм Максименком, представником гуманітарного проєкту Збройних сил України «На щиті». Вітаю вас, пане Віталію. Чому ви вирішили долучитися до місії «На щиті»?
Хтось боронить країну. Ми вирішили таким чином допомагати державі і доставляти хлопців загиблих героїв до місць їх призначення, остаточного поховання.
Чим ви займалися до цього, до війни?
Мав бізнес в місті Лиман Донецької області, був підприємцем. Все зруйноване, розграблено.
Під час війни як проходить евакуація тіл загиблих?
Тіла прибувають в морги Дніпропетровської, Запорізької області. І вже потім, після опізнання, проведення там якихось дій, Ц В С на щиті передає нам ці заявки, і ми їх приїжджаємо, забираємо і розвозимо вже по місцях остаточного поховання. У нас є програма, в якій ми бачимо свою задачу. Приїжджаєш до моргу, там є відповідальна особа, з якою ти спілкуєшся, він видає документи, ти звіряєш ці всі документи, щоб вони були правильно виписані. В морзі отримуєш власні речі загиблого, якщо такі є, і потім ідеш, вже отримуєш саме тіло загиблого. Упаковка, переупаковка, якщо потрібно.
До моргу тіла звідки потрапляють?
З передової, як де декого застала смерть, як то кажуть, привозять. Є окремі бригади, які цим займаються. Це військовослужбовці, які їздять на нуль, на передок, які займаються пошуковими роботами. І та частина, можливо, де той або інший воїн служив, вони їх витягують з поля бою. І вже є там свої евакуаційні групи, які довозять їх до моргів, де проводять деяким там, я ж кажу, опізнання, визначають, від чого загинула людина. Потім вже передається все на наш відділ.
З яких людей, зі скількох складається от, ваш екіпаж на щиті?
Взагалі у нас десять машин. На, ну, на кожній машині по одній людині. Тобі ж ми їздимо, ну, в одне лице.
Тобто ви водій і одночасно волонтер.
Я і, я і грузчик, і водій, і експедитор.
Ви тіла по всій Україні відвозите.
Так, звичайно. Куди маршрут видали, там, ну, зібралась певна кількість загиблих і розвозимо.
Пам'ятаєте свій перший евакуаційний рейс?
Мені було дуже тяжко. Я, ну, Таке було, знаєте, страх якийсь. Взагалі-то в такої ситуації я, ну, не був готовий до цього. Ну, морально не був підготовлений там, до праці взагалі такої. І є люди, займаються ритуальними послугами, там, да, там хтось в моргі працює. Ну, я займався іншими справами. Я, ну, спочатку для мене це було дикувато.
Ваш перший візит до моргу, так? Що було таке шокуюче для вас, можливо?
Ну, можливо, що запам'яталося, це літня жара і ці неприємні запахи, скажімо так.
Що запам'ятали?
До тіл, якся я, ну, тихенько звикав, я більш на документах сидів, перевіряв речі, які продаються загиблими.
Як виглядає упаковка?
Ну, мішки транспортувальні для перевезення загиблих. Різні, є білі, є чорні. Це все залежить від гуманітарних груп, які що передадуть, чим, чим забезпечать, скажімо так.
Як позначають тіла?
В моргі є, вони всі йдуть по номерам, тобі ж бірка. Ми коли народжуємося, у нас є на руці бірка, так? А коли помирає людина, це на ногі бірка. І по бірці вже звіряєш, получаючи в морзі тіло, на документах є його номер, і ти звіряєш цей номер і вже потім упаковуєш, собі підписуєш це все для, ну, для, скажімо так, для більш зручного, бо буває там і п'ятнадцять, і вісімнадцять тіл везеш, і якщо ти їх там десь зложиш не по маршруту, то потім є певні труднощі. Це все доставати треба, ну, розумієте, розвантажувати, завантажувати.
А на самому пакеті пишуться номери?
Ну, ми самі пишемо це вже як для себе. Ну і так, і в моргі так взагалі також пишуть. Ну, але звіряємо, бо це людський фактор, бувають помилки.
Ви кажете, що є от там бірка, так, вона безпосередньо на тілі, так, а якщо лише останки, то як їх маркують?
Так. Так. Є процедури певні, так, де здається Д Н К. І тобі ж це все робимо, ну, не ми.
Але останки ви теж перевозите, правильно я розумію?
Так, звичайно. Від це підписаний пакет, він лежить десь або в рефі, або в морзі, де він там зберігається.
То от пакет з останками.
Нам його, якщо збіглися дані, зівпало Д Н К, також це останки ці, вони попадають на маршрут, бувають там взагалі в пакетику в маленькому
А скільки вони можуть важити, от так візуально?
грами. Це може бути палець. Ну скільки важить палець там? двадцять грам, тридцять грам.
Забирають також речі, так, загиблих. А як їх упаковують, як їх ідентифікують? Що це зазвичай за речі?
Зазвичай це документи, в кого які там. Це можливо, це може бути паспорт, військовий квиток обов'язково, це годинник, це ланцюжок, браслет, ну в кого що. Тобто ж якісь там іконки, можливо. Воно все зложено в пакетах спеціальних, такі під стрейч.
А тіла без одягу їх перевозять, одяг окремо.
Так, звісно. Одяг уже форма передається Напевно ж, непосередньо військовою частиною або військкоматом.
Що для вас найважче у вашій місії?
Це до всього вже звик, скажімо так, до горя близьких, там, до всього. Але коридори, коридори пошани, це до цього ще поки, ну, ну, я взагалі не знаю, можливо, і не, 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 не звикнуся з цим. Коли ти їдеш і люди зустрічають тебе на колінах, і ти так їдеш через все місто або село, це дуже тяжко морально. Мої емоції, у мене душа розривається. Коли стоять діти, пожилі, літні люди на колінах, зустрічаючи цього загиблого героя, ну, за, раді чого? Раді яких, чиїхось амбіцій. Тобі ж, ну, тут це, це, це не пояснити, я вам чесно кажу. Це настільки тяжко, що я після таких поїздок розбитий приїжджаю на неділю. Я не фізично устаю, розумієте, там тягаючи там п'ятнадцять-вісімнадцять тіл, а морально.
Ви забираєте тіла у морзі, так далі ви везете їх в пункт призначення.
Так.
Скільки кілометрів зазвичай займає дорога приблизно?
По-різному. Бувають короткі маршрути. Там, от сьогоднішній у мене маршрут, вчора я, у нас машина вломилася, і мені прийшлося забрати тіла. От сьогоднішній мій маршрут вийшов там чотириста кілометрів, ну, грубо. Я віз чотири тіла. Маршрути бувають різні. З пункту А Дніпро, як зазвичай, і до Западної, до Рівна, там, або й далі, там, Чернівець.
Який маршрут був найдовший з тих, що вивозили?
Три тисячі кілометрів.
Чим оснащена автівка на щиті, аби успішно доставити захисника чи захисницю на щиті?
У нас то, що у нас мішки, і плюс у нас у кожного холодильники, рефи. Тобто ж ми в таку жару включаємо їх і приморажуємо тіла, скажімо так, щоб воно, ну, було, скажімо так, в придатному, якщо це можливо, в придатному стані для відкритого поховання.
А яка температура в машині, коли перевозять тіло?
Ну, у мене мінімум те, що я можу зробити, це мінус п'ять.
Якщо говорити про більш холодний сезон, чи спрощується процес перевезення, наприклад, осінь, зима?
Так, звісно, реф не включаєш, це вже йде економія, нагрузка на авто менше. Тому що працює рефрижератор, це нагрузка на, на двигун. Зараз така спека, сама машина по собі не справляється, а ще й треба й холодити там. Я ось вчора завантажився, у мене в, в будці температура була тридцять три градуси. А її треба до мінус п'яти знизити.
З якими труднощами зіштовхуєтеся в процесі перевезення, в дорозі безпосередньо?
Та, чесно кажучи, так, ну, це, ну, транспортні, машина там, ну, десь замило щось. А так, які труднощі.
Десь, можливо, хтось не, не, не розуміє, що в країні війна йде, так і таке буває.
А чи були випадки, коли автівку з надписом "На щиті" не пропускають водії, не якось пішоходи порушують?
Ну, це, ну, пішоходи, можливо, да, є таке, але це, ну, не нервує дуже.
Чи були такі?
Ну, можливо, хтось, знаєте, не, не розуміється на цьому. В великих містах це зазвичай. Це Київ зараз, Дніпро. Таке, здається, враження, що війни немає.
Чого найбільше зараз потребує місія Збройних сил України на щиті?
Більш свіжих автівок. Мішки потрібні зараз, тому що зараз літо, більш іде, ну, заміну потребу, потребують вони, тому що, ну, в неналежний стан приходять.
Кінцева точка призначення, куди ви довозите?
До моргу, обласного моргу. Зустрічає тіло представник військкомату, звідки людина пішла захищати державу. І в той воєнкомат ми його привозимо. А далі вже це процедура, ну не воєнкомат, морг. А далі це вже процедура місцевої влади і військових.
Чи доводилось перевозити тіла росіян?
Коли звільнили наше місто, місто Лиман Донецької області, ми їздили на пошукові. І тіла росіян забиралися в останній етап, тому що, ну, вони, вони все одно потрібні для обміну. Також наші є хлопці на тій стороні, які загиблі, їх також збирають, і це все збирається, передаються дані, це все йде на обмін. Тобі ж збирали, але не перевозили.
А чи забираєте тіла з деокупованих от територій, куди вже зайшли Збройні Сили України?
Ну так, звичайно, от ми їздили в наше місто і після деокупації, перший тиждень, і збирали тіла наших загиблих героїв.
Це ті, що були ще раніше, правильно, бо ж був процес окупації.
Так, які були до окупації, загинули там. І вони там були приховані, ну як, їх прикопали там, можливо, ті ж росіяни або місцеві. І ми їздили на пошукові роботи. Десь хтось бачив, десь хтось знав, тому що ми, ми, ми там місцеві, ми знали людей, місцеві знали і допомагали в пошукових хлопцям нашим.
Тобто це були якісь там стихійні кладовища, так?
Так. Десь просто у когось біля городу. Або були такі братські могили.
І ці тіла, от, наприклад, з братських могил, їх теж на експертизу до моргу.
Так, все, все було, так, проводилася ексгумація і все везлося на Д Н К в лабораторії.
А тіло після ексгумації, чи перевозите ви такого типу тіла?
Ну, буває, так.
А чи відрізняється від без ексгумації отакі от умови перевезення?
Та нічого не міняється. Так же само ти приїхав в морг і тобі видали в пакеті, але рештки. Там же ж немає вже самого тіла. Якщо воно рік пролежало в землі, ну ж розумієте, що це.
Чи бувало, що до вас зверталися рідні і родичі загиблих бійців?
Ну, зазвичай ми просимо не пускати, ну, щоб не бачили цього. Ну, але буває, да, в таких невеличких містечках це зазвичай проходить. Ну, але, ну як, ну, привіталися, і, ну, що, які в нас відносини? Я людина, яка просто привезла. Я не можу їм нічого розповісти, як він служив, де він служив.
Як ваші рідні і близькі реагують на те, що ви долучені до місії "На щиті"?
З підтримкою. Буває тяжко, приїжджаєш з рейсу, кажеш, там я там, чи морально, можливо, чи фізично буваєш там, да? То спина болить, ще щось. Ну, по крайній мірі, дружина каже, в окопах хлопцям не легше. Кожен виконує свою роботу.